п'ятого листопада олександрійці попрощалися із захисником Олександром Фоменком. В П К «Світлопільський» зібралися рідні, друзі військового. Чин відспівання провів отець Сергій.
Полеглого нашого героя, то можна сказати, він залишив великий слід в кожного з вас в серці. Він залишив ту пам'ять, про яку кожен із нас лише може мріяти. Бо найбільше, що ми можемо дарувати людині, яка йде в вічність, це пам'ять. Пам'ять, і чим довше вона житиме в наших серцях, тим довше і радісній буде душі на небесах.
Олександр Фоменко народився тридцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Олександрії. Навчався у середній школі номер вісім. Згодом здобув фах каменаря в П Т У номер сімнадцять. Після проходження строкової служби створив сім'ю, у якій народилася донька. Проживав у селі Браїлівка Олександрійського району. Трудовий шлях розпочав на Світловодському заводі залізобетонних виробів. З дві тисячі чотирнадцятого року і до останніх днів життя Олександр мужньо захищав Україну, проходив службу на найскладніших напрямках. За відвагу і службу отримав відзнаку міністра оборони України «Хрест ракетних військ і артилерії», медаль за оборону Бахмута, почесні відзнаки за оборону Маріуполя та операції Об'єднаних сил Донецька. Вірний військовій присязі, Олександр Фоменко загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року біля села Новомаркове Донецької області під час виконання бойових завдань.
Олександр був сміливою, відважною людиною, яка завжди був попереді там, де було потрібно Україні. На жаль, на Донбасі, в краї шахтарського, шахтарської праці, слави, яку ворог перетворив на палаючу рану на тілі нашої держави, Олександр зробив все, що міг зробити для своєї родини, для своєї України, для нашої з вами Олександрії. Він боровся мужньо до останнього. На жаль, він повернувся додому на щиті. Чи знайду я слова, щоб заспокоїти маму, дружину, сестру, доньку, всіх рідних, близьких людей, побратимів? Немає, рідні, таких слів. Ми переживаємо цю біль разом з вами. Прийміть, велика родина, щирі слова співчуття.
Олександр був людиною щирої душі, працьовитим, життєрадісним і добрим. Його цінували за відвертість, почуття гумору та готовність підтримати.
Війна триває. Котрий рік поспіль ми, наше військо вириває з пазура клятої Росії нашу незалежність, нашу свободу. На жаль, дуже важкою ціною.
Це життя найкращих. Та я впевнений, наші захисники, захисниці помстяться за кожного і за кожну.
Поховали захисника на військовому кладовищі.